Розкажіть, який кращий метод лазерної корекції зору?
Методику потрібно підбирати індивідуально під кожного пацієнта. Які існують взагалі методи лазерної корекції? Це поверхневі методики, наприклад, транс-ФРК чи ЛАСЕК. Це методики, які гарно підходять людям, які активно займаються спортом, наприклад, боксом чи карате, де є ризик удару в око. Це збройні сили, це військові, де є ризик травми. Такі методики дають дуже гарний результат, анатомічний, і ми не боїмося око травмувати. Є методики поверхневі, які дозволяють отримати дуже швидко якісний результат. Це методики застосування механічних обладнань, мікрокератомів, називається ЛАСІК, чи методика удосконалена фемтоласік. Це коли користуємось лазером і іншим лазером, тобто корекцію робить два лазери.
Скільки коштує зараз лазерна корекція?
Лазерна корекція зору коштує приблизно від 30 тисяч гривень до 70.